Доброго дня! Мене звуть Вірютіна Наталія. Я працюю виконуючою обов'язки селищного голови Мирнодолинської селищної ради Попаснянського району Луганської області. Так сталося, що ми опинилися в ситуації, коли на нашу землю прийшла війна. Дуже багато витерпіли наші мешканці, які живуть на цій території. Слава дякувати Богу, житлові будинки не постраждали. Люди фізично також не постраждали, але морально, моральної шкоди зазнали всі. І я хочу сказати, коли до нас заїхала третя бригада оперативного призначення, розмістились на нашій території, з боку громадян, які проживають на нашій території, до селищної ради не було жодного звернення щодо їх, ну, якогось неналежного поводження. Хочу сказати, що для, за той час, скільки перебуває, перебувала на нашій території третя оперативна бригада, дуже багато було надано допомоги на нашій території і громадянам, і з питанням, питаннях благоустрою. Ну так, наприклад, бійці нам допомогли неодноразово, коли нам була надана допомога від гуманітарного штабу і продуктових наборів, в вигляді продуктових наборів, то цю допомогу нам допомогли перевезти з міста Попасна саме бійці третьої оперативної бригади. І розвезли її по кожному населеному пункту, допомагали роздавати. Також була надана допомога благоустрії території Мирнодолинської школи. На території школи, на стадіоні, росли, колись росли тополі, які за тривалий час висохли. І вони несли загрозу життю і дітей, і працівників школи. Але бійці нам допомогли ліквідувати це все, прибрали територію, за що ми дуже-дуже вдячні. Також була надана допомога виробки сухостою навколо дитячого садка в селищі Підлісне. Прибрана територія дитячого майданчика в селищі Мирна Долина.
Висловлено було бажання бійцями напередодні святкування дев'ятого травня. Нам було запропоновано прибрати територію навколо братських могил загиблих воїнів в Другій світовій війні. За що ми дуже вдячні. Вдячні і ми, працівники селищної ради, також вдячні і громадяни. І всі громадяни, які на нашій території проживають, жодного разу не звертались не офіційно і навіть неофіційно не звертались щодо висловлення якогось негативу. Я можу сказати, що за той період, коли на нашій території перебувала третя оперативна бригада, ми всі відчували і відчуваємо спокій. Цього року наші, так скажемо, артисти нашої самодіяльності в Мирнодолинському клубу запропонували відзначити бійцям третьої оперативної бригади День Національної гвардії. За цей період, скільки перебувають на нашій території військові, ми дуже потоваришували і на знак вдячності і порозуміння наші громадяни організували концерт саме з метою висловлення вдячності за ту допомогу і той спокій, які, які, які нам надали бійці третьої оперативної бригади. Нам би дуже хотілося, щоб дана бригада залишалась на нашій території, так як ми і звикли і співпрацювати, і спокій, що саме важливе, поселився в серцях наших мешканців. Ми дуже-дуже вдячні за вашу і підтримку, і допомогу, і за те, що ви з порозумінням поставились до тих проблем, з якими ми стикаємось кожного дня.